Змагання у нас вже традиційні. Сьогодні ми святкуємо такий певний ювілей. Це вже відбуваються у нас п'яті молодіжні спортивні ігри Львівщини серед територіальних громад. Цього року змагання пройшли певну е, таку реформу. Ми розподілили зразу учасників. Згідно показаних результатів попередні роки, вони сформували дві ліги – золоту та срібну. Переможець золотої ліги здобуде право захищати честь Львівщини на всеукраїнських змаганнях.
Мені подобається дуже атмосфера таких змагань, як шкільних більше, коли ти знаєш дітей з, з однолітками, їдеш своїми з друзями, коли тебе всі підтримують, атмосфера взагалі, емоції, то не передати словами.
Привітання команд.
Дуже завжди хочу бути на них присутня, тому що від них завжди незабутні враження. Дуже багато користі для дівчат, для хлопців, розвивають їхню конкуренцію, спритність, навики у спорті і комунікацію їхню у житті. Та я вважаю, що ці змагання вони приносять дуже багато хороших вражень від шкільних років.
Суперники тяжкі, е, треба старатися, щоб виграти. І головне е, командний дух.
Спорт це є рух, спорт це є життя, спорт це є розвиток. І тому ми сприяємо тому.